Привіт. Постій, не переключайся. Ти дивишся на ці кадри – квіти, жучки, сонце. Природа знає, коли рости. І навіть коли здається тобі, що все завмерло, насправді щось пробивається скрізь землю, наче квіточка. Я зробила для тебе цей розклад, щоб ти дізналась і дізнався, що хорошого вже йде в твоє життя, що визріває в тобі, навіть якщо все бачиш по-інакшому. Поглянь, будь ласка, уважно на карти, перший і другий варіант. У кожному варіанті по три карти. Ось ця підсказка, вона як маленький промінь, який пролється у твоїй душі, внутрішньому твоєму полі. Бо кожен із нас щось вирощує в собі, навіть коли душа мовчить. Можете поставити на стоп і обрати. Якщо ти обрав ось цей варіант, ресурси, соблазн і виживання. Знаєте, тут попахує таким дійсно виживанням, коли серце мовчить, бо треба просто витримати щось. Коли життя ніби ставить вас на паузу, але навколо занадто голосно все для вас. Ви хочете, знаєте, такої внутрішньої тиші. І є соблазни в житті. Но ви в роздумі. Приходить спокуса ось така, не завжди гріховна, а та, що шепоче. Обери легкий шлях, втікай, зрадь себе, і буде простіше. Ось таке нашепчує щось таке, знаєте, як на вухо. Все, що ти тут пережив, стало твоїм внутрішнім багатством, ресурсом. Да, можливо, хтось зараз потребує і грошей, і здоров'я. Тепер у тобі більше, ніж здається. Ти вмієш мовчки рости. Скоро, я бачу, тут у вас настане момент, коли виживання зміниться на життя. І нічого вже вас спокушати тут не буде. І ти згадаєш, як це не просто триматися, а летіти. Хто обрав другий варіант? Башня, чистка і букет. Да, була у вашому житті тут башня. Знаєте, башня не питається дозволу. Вона руйнує, хочете ви цього чи ні. І тут буде ось така чистка після ось цього, знаєте, руйнування. Букет – хороша карта, це добре, що вона вам випала. Прощайтеся з минулим. Тут нарешті вже буде подарок долі і перший ковток радості, нове знайомство може бути, усмішка після сліз.